Всім привіт! Це моє перше відео на каналі Не ідеальна. Мене звати Яна і, знаєте, сьогодні я хочу поділитися своїми м- болями. Не знаю, як це назвати. Можна я вже буду плакати? <laughs> В один момент я сижу і усвідомлюю, наскільки мені погано. Мені самотньо, мені шкода саму себе, що я довела себе до такого. Зараз я живу в Польщі, і я... мені двадцять два роки, і мені здається, я нічого взагалі не добилася. Завжди здається, що недостатньо ми щось зробили в нашому житті. Хоча все ми робили достатньо, все ми робили завжди правильно і так далі. Просто в мене є дуже великий страх починати щось нове. Странно виглядає, руки дуже великі. Дуже великий страх, і із-за того, що я пережила дуже велике і тяжке емоційне виснаження, нервовий зрив, наразі я <laughs> розхльобую ці всі штуки, і навіть зараз, коли я записую відео, я боюсь, щоб мені не стало просто в моменті погано. Я вже відчуваю, як в мене починає крутитися голова і в очах починає мерехтіти. Але я більше не хочу в такі моменти, як сьогодні день такий видався, ну, поганий в мене настрій, але я більше не хочу відкладати це на потім, записую просто на телефон, хоча в мене є класна камера, на яку я збирала кілька місяців на важкій роботі в Польщі на кухні, і в мене є класна квартира. Блін, я навіть не могла уявити, що я буду жити в такій квартирі. Але в один момент ти, ти опиняєшся, наче сам. І своїми думками, і своїми і болями, і і радостями. Тебе і є, наче друзі, але от в такі моменти вони стаються у мене. Як дівчини, як людина, яка пережила нервове це вигорання, емоційне вигорання і так далі. Просто це стає дуже важко. Це цей весь тягар нести на собі, і ти починаєш, починаєш закриватися і думати, що з тобою щось не так, що ти не можеш почати, бляха, просто записувати відео, просто писати пісні, як раніше, просто фотографувати, просто викладати музику дітям, просто працювати і жити своє найкраще життя. Але щось нам не дає оцей внутрішній опір і внутрішня наша знеціненість, яку ми іноді транслюємо на себе. Е... Хух. В цьому каналі буде дуже багато всього. Я б хотіла, щоб це так було, але я не обіцяю, бо <laughs> я дуже часто кидаю те, що починаю. Я дуже часто кидаю. Мене просто вже нудить від інстаграму. Бо я сама там викладала те, що я супер ідеальна. Я сама викладала, що там все так круто, я подорожую. Але насправді за цим круто дуже багато нюансів, тяжкої роботи на кухні було в Польщі і дуже багато пережитого, який, про яке ніхто не розповідає. Коли ти емігрант, ти відчуваєш е, те, що ти в якоїсь дупі постійно. Що ж, якщо ви <laughs> додивилися ці страшенні п'ять хвилин, <laughs> скажу вам так, що з вами все окей, і зі мною все окей. І, можливо, може, в мене навіть будуть сили зняти ще одне відео про своє життя. Мені дуже багато є чим поділитися, просто не хватає сил почати завжди.
Так що. Фух, я хоч виплакалась. Добре, всім дякую <laughs> за увагу. Живіть своє найкраще життя. Не дивіться ні на кого. Бо якщо зайти на мій ідеальний інстаграм, то там все ідеально. І я вирішила, що на Ютубі буде перша така моя зустріч з собою справжньою. Там, де не буде цих класних вот этих всіх фотографій, тут просто будуть відверті відео про мене та моє життя. Про те, що я нікому не розповідаю, як мені, як мені взагалі в своїй шкурі жити. Багато було хорошого, але зараз той момент, коли не так все класно. Так що дякую, що хтось це все подивився. І я буду далі виставляти свої відео, музику, якщо я зможу це зробити. Все.